Майже 2 мільярди гривень – саме стільки отримає державний бюджет у якості дивідендів від діяльності акціонерного товариства «Укрнафта». Більшість акцій у цьому підприємстві належать державі, але законних дивідендів держбюджет не отримує. Виплати державні були заблоковані приватними акціонерами, які володіють 42% акцій. А зібрати кворум акціонерів 60% не вдавалося. Завжди бракувало голосів.
Народні обранці заблокували Раду через Коломойського, вимагають поставити на голосування законопроект щодо «Укрнафти», який зобов'яже державну компанію, контрольовану підприємцем, виплатити державі дивіденди. У нього накопичилися кількамільярдні борги. При цьому профільний комітет, який має робити висновки щодо закону, не міг зібратися уже 5 разів. На засідання приходило 6 депутатів із 15. Більше 2 тижнів на обранців членів комітету з питань економічної політики чинили потужний тиск, аби зробити неможливим засідання та прийняти рішення в інтересах держави. Як наслідок написав заяву про відставку та відмовився від відповідальності голова комітету, депутат від Народного фронту Андрій Іванчук. Збирати депутатів взявся його заступник, депутат від Прикарпаття, ударівець Юрій Соловей.
Таке явище є ганебним для українського парламентаризму. Сьогодні зранку зареєстровано 11 членів Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики. Я звертаюся до Голови Верховної Ради дати відповідне доручення негайно провести засідання комітету в кулуарах Верховної Ради.
Іванчук отримає зараз доручення негайно провести засідання цього комітету, негайно. Він знаходиться у залі і він це зробить, наскільки я розумію. Будь ласка, оця ложа, Андрій Володимирович, оця ложа, вона для вас, прошу. Якщо треба проводити стенограму, ви можете це зробити.
Лише після цього депутати нарешті зібрались у комітеті і за годину прийняли рішення рекомендувати Верховній Раді підтримати скандальний законопроект, поки у першому читанні.